Вітаю всіх на занятті! Яка зараз пора року? Осінь! Осінь продовжує нас дивувати. Сьогодні запрошую вас у подорож до саду. У цьому саду ростуть дерева, які називаються фруктовими, тому що на них ростуть фрукти. А сад із фруктовими деревами як називається? Як гадаєте? Фруктовий. А що росте у фруктовому саду? Фрукти. Добре. Подивіться на картинку. Що це? Фрукти. Ви їх впізнаєте. Що це? Його всі люблять дітки, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, що воно таке? Яблуко. Так, давайте його розглянемо. Якого кольору? Жовте, зелене, червоне яблуко. Проведіть пальчиком по яблучку. Яке воно на дотик? Колюче чи гладеньке? А яке воно на смак? Солодке, хрумке, смачне, ароматне, а ще й соковите. Спробуйте стиснути яблуко. Воно м'яке чи тверде? Тверде. А тепер скажемо повільно разом. Яблуко. Добре. І про яблуко є чудова фізкульт-хвилинка. Виконуємо її разом. Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу груші, яблука і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся і з тобою. Молодці! Дітки, а це що за фрукт? Він вам знайомий. А я яблучка подружка, соковита жовта грушка. А на що схожа грушка? Кажуть, на лампочку. Скажемо разом: груша. Молодці! Розглянемо грушу. Якого вона кольору? Буває і жовтою, а ще буває зеленою і навіть кольоровою. А яка груша на смак? Соковита, медова, солодка. У яблучка і грушки ще є одна подружка. Відгадайте. Наче яблука великий і смачний, і соковитий, є гладенький, бархатистий, весь червоно-золотистий. Так, це персик.
Скажемо разом персик. Молодці! Будьте уважні, відгадайте, що за фрукт. Я фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Кажуть, що осінь пахне сливами. Подивіться, ось слива. Якої вона форми? Овальна чи кругла? Овальна. А яка вона на смак? Солодка. Може бути трохи кислою, соковита. І скажемо разом слива. Добре. Ми сьогодні з вами розглядали фрукти. Які, хто пригадає? Яблуко, груша, так, персик і слива. І я хочу вам запропонувати зробити цікаву аплікацію «Склади незвичайні фрукти». Для роботи нам буде потрібно кольорові смужки паперу та аркуш білого картону. А зараз вам покажу зразки робіт. А ви дома за допомогою дорослого зробіть такий фрукт, що вам сподобався. Дивіться уважно. На що схожий цей фрукт? Це груша, так. А це що у нас? Слива. Впізнали, що за фрукт? Яблуко. Ну, а це ананас. Які чудові вишні! Дивіться. А ще є апельсин. Молодці! Сьогодні ми з вами подорожували по фруктовому саду. Ви гарно працювали, грали. До нових зустрічей!